Привіт! Вітаю тебе на моєму YouTube-каналі. Відео не заплановане, тому все йде просто в потоці. Не можу стримувати ці знання в собі, те, що приходить, ці усвідомлення, які просто мене бомблять зсередини. Мені хочеться цим поділитися. Наскільки наше життя цікаве, наскільки ми цікаві і наскільки можна безкінечно себе пізнавати з різних сторін. Просто. І чим більше я вивчаю себе, чим більше я пізнаю цей світ, так, як все влаштовано, Всесвіт, наша планета, що зараз відбувається. І все більше в голові пазлики складаються в одне ціле. Вже такий досить довгий період я почала усвідомлювати себе в моменті. Таке враження, ніби всі границі стерлися, і я перестала відчувати час. Я не знаю, який день, я не розумію, яке число, взагалі просто в мене все йде в моменті. І звідси в мене почали такі приходити усвідомлення. Якщо все існує в моменті, то і в моменті все можна змінити. Наш світ, наше життя конкретно, воно вже створене. Ми ж існуємо в моменті. Відповідно, якщо ми чогось хочемо, нам просто, тобто вже ця реальність, вона існує. Вже ця стежка є тут, ти вже в ній. Але просто своїми вібраціями, як передавач, потрібно на неї налаштуватися. І коли ми, знаєте, прописуємо свої мрії, там, або чогось хочемо, або чогось просимо, тим самим ми себе ніби віддаляємо. Ми самі створюємо цю відстань до того, чого ми хочемо. Відчуваєте, яка різниця є? Я хочу того-то, того-то, я хочу вийти на новий фінансовий рівень. Я хочу. Тобто вже підсвідомо ми собі даємо програму, що нам треба до цього йти. А якщо вернутись назад, І усвідомити, що вже ми знаходимося на цьому фінансовому рівні новому, вже в моменті, просто всередині і в голові потрібно підкрутити і налаштуватися на цю лінію. Тобто, я завжди, знаєте, як роблю? Я просто на себе приміряю цей костюм цієї реальності, якої я хочу. Якщо вона вже зараз є, вже існує в моменті, а якщо я приміряю це як костюм на себе, мені легше на це налаштуватися. І я собі придумала таку класну техніку, якою я поділюся на курсі. Точніше, це буде такий практикум, не знаю, чи це буде 2 неділі, чи це буде 3, в якому я поділюся. Тому що дуже важливо зрозуміти і повірити в те, що первичним є внутрішній стан, те, в що ти віриш і що ти хочеш в даний момент. І загубила думку. <laughs> І, звичайно, на цю лінію потрібно налаштуватися. Настільки потрібно повірити в те, що твоя призма сприйняття, вона йде звідси, слайду, який у тебе в голові з твоїх думок, образів, стверджень, які в тобі зараз є, які відповідають твоїй особистості зараз, твоєму образу, вони і через наші очі транслюють те, що ми бачимо відповідно. І ще дуже класна штука, що наші думки мають таку здібність уплотняти, ну, певно, нема такого слова в українській мові, але ви зрозуміли, уплотняти повітря. Чим більше ви направляєте думками фокус на те, що ви хочете, вже матерія починає формуватися. Це те, що я розповідала в попередніх відео. Так створюється наша реальність. І не потрібно вестися на зовнішнє. Коли, от знаєте, в мене була така штука, пунктик в голові. Якщо в мене зараз ще немає результату, то чому я повинна, ну, якби хто я така, щоб ці знання передавати далі людям?
І я в якийсь день просто сіла і розумію, що це настільки мене стопорить, що це неправильно в голові мої ствердження, що над ним його треба змінити. І я змінила. Я почала думати про те, що чим більше я передаю свої знання людям, тим швидше до мене приходить результат і, відповідно, новий рівень комфорту, грошей і так далі. І не потрібно себе обмежувати. Просто діліться цими знаннями. Розумієте? І ще прикол в тому, що я конкретно знаю свої задачі, я розумію, я прийшла до цього зараз конкретно до цієї точки, спочатку через системи, через цифри, через різні системи, які дали мені погляд зі сторони на себе, на свою душу, побачити це і приблизитися до себе. І це дало мені вже можливість вийти на інший рівень своїй свідомості, своєму мисленні і сприйнятті себе взагалі, хто я є. Ну, якось так. І коли я змінила це ствердження в своїй голові, внутрішньо я відчула таке тепло в області грудної клітки, звичайно. Пішов такий потік енергії, і я розумію, що це туди, куди потрібно мені рухатись. І не потрібно звертати увагу на те, що матерія ще не сформувалася. У кожного свій ритм, у кожного свій час, у кожного свої задачі, і кожен за собою тягнув щось оце таке старе, так, що зараз проявлене на матерії. І в кожного свій час, щоб старе пішло, а нове сформувалося. У когось це виходить швидше, у когось це повільніше. В мене так, тому що в мене задачі, які спрямовані на те, щоб вичистити з себе це все спочатку. Пройти цей шлях, зібрати ці інструменти і видати це все вам.
Але через свій досвід, звичайно. І це дуже цінне. І це мене настільки раніше стопорило, що якщо в мене нема нічого на матерії ще, так, хто я така, щоб передавати ці знання людям? Це просто, знаєте, така підміна картини світу. Хто сказав, що так не можна? Хто тобі зав'язав руки, рота і каже, не говори про це, не говори? Ніхто. Сама собі, по суті. Але дуже класно сісти, тако проаналізувати те, що в твоїй голові, виявити це, змінити і почати транслювати зовсім інше. Фух, і це дуже класно. <laughs> І саме такі штуки ми будемо виявляти на новому моєму проєкті, який зараз зріє, і просто в мене душа моя радується, що я його створюю, тому що це буде все в потоці, це не буде в таких записах, як зазвичай, і буде там стільки інформації. Я собі спеціально дала такий певний термін для того, щоб сконцентруватися в собі, щоб зібрати цю енергію, ці знання, які я отримала нові, те, що почало мені відкриватися ще більше. Через свою призму творчості, так як я творча людина, і це настільки класно все поєднується, і це настільки легко, що, Боже, хочеться, щоб всі люди вже це просто взяли і перестали жити це життя, яке просто не їхнє. А жили життя, в якому є все, і зрозуміли, що ти сам можеш створити все, що ти хочеш. Абсолютно все. Все йде з нашої голови, з нашої свідомості. Все. <laughs> Все сказала. Дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, якщо це відео було корисне і, можливо, у вас теж виникли якісь такі... Песик мій гавкає. Ви теж стикалися з таким, що блокує вам і не дає зараз проявлятися ще більше. Тому що багато є спеціалістів, класних спеціалістів, які мають безліч знань, але вони себе просто ось так В тумбочку все положили, нехай лежить. А хто про це буде знати? Ніхто. <laughs> Тому буду дуже-дуже вдячна за ваші лайки і коментарі. І підписуйтеся на канал. Тому що в планах у мене далі проводити ще й прямі ефіри на YouTube каналі. Мені б дуже цього хотілося. Ось. Ну, я думаю, що до цього все йде. <laughs>